Вночі, цієї ночі, спостерігалося різке погіршення погодних умов. О третій тридцять почалася сильна гро-, сильна гроза і дощ. О п'ятій нуль п'ять, п'ять нуль п'ять опади набули зливового характеру. За півтора години випало тридцять п'ять міліметрів опадів, що складає декадну норму. За ці години дощові колектори міста не встигали прийняти таку кількість опадів. Пропускна спроможність мереж водовідведення міста не розрахована на зливові опади. Дворові території та вулиці міста е, суцільно залиті були водою. Повністю затоплена Надрічна. Житловий будинок по кардиналу Любачевського, двадцять чотири, е, знову підтоплювалось. Ем Че Ес організовує резервну бригаду для відкачування води. Під час грози о четвертій сорок шість під опад, е, під попадання бли-, е, значить, від попадання блискавки загорівся, е, дах на житловому будинку Богдана Хмельницького, десять А. Ну, вигоріло небагато, три квадратних метри, бо дощ все залив, жертв постраждалих немає. За дві години наша служба на контроль взяла тридцять п'ять скарг про затоплення квартир і сходових. Окремі з них перебувають в даний час і без електроенергії. Це ситуація, що ми володіємо, звичайно, не повно, бо вона базується тільки на дзвінках мешканців. Значить, тепер наше питання. Водоекотехпром на виконання протокольного доручення минулої оперативної наради на Коцюбинського сім тридцять першого травня ліквідував залом каналізаційного виводу, підтоплення придбальних приміщень припинилося. Першого числа провели благоустрій місця розкопки і питання знято з контролю. А по Симоненка тринадцять, адреса ще в роботі. Водоекотехпром запропонував єдиному розрахунковому центру провести реконструкцію, тобто підняття стояка. Тоді виконують перекладку каналізаційного виводу, припускають утворення контрухилу, тому систематичні затори. Впродовж минулого тижня водоекотехпром ліквідацію поривів водопровідних мереж здійснював на семи адресах, з них три аварії були на магістральних водогонах. Крім того, проведено ремонт трьох пожгідрантів та чотирьох засувок. Решта планові роботи по переключенню будинків на вулиці Українська дивізія Тадашевського до новозбудованих водопроводів. В цілому водопостачання було задовільним, скарг у нас в даний час немає. На перехресті вулиць Новгородська Тичини на проїжджій частині утворився провал. Вчора у неробочий час під час зменшеного потоку транспорту водоекотехпром проводив розкопку для з'ясування причин. Докопалися до мереж, поривів не виявлено, тому провели засипку.
Гаряче водопостачання. Сьогодні зранку для проведення профілактичного ремонту зупинено ще три котельні. І тепер по цій причині не працюють сім котелень. Індустріальна тридцять чотири, Симоненка три, Мазепи сто чотирнадцять, Коновальця сто тридцять два, Чорновола сорок сім, Угорська шість та Федьковича дев'яносто один. Через що припинені послуги гарячого водопостачання на чотириста дванадцять житлових будинків та три лікувальні заклади. Центральна міська клінічна лікарня, пологовий будинок та обласна дитяча клінічна лікарня. Через несправність трубопроводів та будинкових систем без гарячої води ще чотири будинки: Чорновола сто сорок, Стуса тринадцять двадцять п'ять та Довженка п'ять. На останній адресі гаряче водопостачання було припинено вчора. Невідомі зрізали в підвалі пластиковий кульковий кран на окремий стояк. Разом тому без послуг чотириста шістнадцять будинків. Гаряче водопостачання для населення поки що здійснюють шість котелень та когенераційна установка на котельні Симоненка забезпечують гарячою водою сто шістдесят будинків. Крадіжки комунального майна здійснилися на цьому тижні. Крім кулькового крану на Довженка п'ять, тридцятого травня в середу невідомі демонтували гальмівну катушку з машинного приміщення першого під'їзду житлового будинку Стуса сорок три. першого червня в першому під'їзді така ж крадіжка сталася на Івасюка сорок шість. Обслуговує ці адреси ка пе Івано-Франківськліфт. тридцять першого числа гальмівну катушку демонтовано в третьому під'їзді Ленкавського п'ятнадцять, обслуговує будинок Прикарпатліфт. І від тридцять, двадцять третього травня за два тижні здійснено вже п'ять крадіжок гальмівних катушок. З них три ліфти в житлових будинках Стуса сорок три, Довженка дев'ять Б, Палюя дванадцять вже запустили, а два на Івасюка сорок шість, Ленкавського п'ятнадцять поки що не працюють. двадцять дев'ятого травня зупинився ще один ліфт, Вовчинецька сто дев'яносто чотири, перший під'їзд, згорів основний двигун. Питання різного характеру. На Чорновола дев'яносто вісім, де під, е, кафе «Піцерія» влаштувала літній майданчик. Щовечора до нас надходять скарги від мешканців цього житлового будинку на шумні компанії відвідувачів після двадцять другої години, які заважають відпочинку. Як повідомило управління торгівлі, майданчик самовільно встановлений без дозвільних документів. Питання передано в муніципальну інспекцію з благоустрою для відповідного реагування. І ще одне питання. У передсвяткові дні мешканці масово впорядковували могили на кладовищах, багато утворилося рослинних відходів. До нас надходили повідомлення про чисельне їх накопичення на кладовищі в селі Чукалівка. ка пе «Ритуальна служба» спочатку здійснює вивіз своїми силами, а п'ятницю, суботу і вчора вже залучили А Т П нуль дев'ять двадцять вісім, кажуть, що вже повичищали.
І огляд служби цивільного захисту. За тиждень було чотири пожежі. двадцять восьмого травня сталася пожежа в приватному будинку на вулиці Новоселі Крихівці через загорання телевізора. тридцятого на вулиці Макуха сорок один А горіли автомобільні шини, було сильне задимлення. І дві пожежі горіло сміття. На Чорновола сто сорок два біля гаражів і двічі першого червня і четвертого на одній і тій самій адресі Бельведерська чотирнадцять відходи горіли в котельному майданчику. Можливо, вивіз такий, що спалюють. Е, так, і нашою службою за цей тиждень взято на контроль, крім цієї ночі, сто сімнадцять звернень громадян, невиконаними в даний час залишаються ще тридцять три. Е, десять затоплення підвалів, вісім покрівлі і сімнадцять різного характеру. Ну, всі передали виконавцям, тому було багато свят, тому, можливо, накопичення. Бо ми вже вийшли на ці-, число було сімнадцять, а тепер тридцять три.
У вас все, так? Запитання є? Значить, по сьогоднішній ночі, мабуть, треба єдиному розрахунковому центру подивитись по скаргах, прийняти необхідно швиденько міри. І нашим комунальним підприємствам надати допомогу. Я так думаю, що треба відкачувати воду з підвалів. І я вас попрошу і водоекотехпрому, і теплокомуненерго наявною технікою допомогти, щоб ми справилися з цією задачею швиденько.